Так, друзья, всем привет. Сьогодні опять ложимо. Уже це скільки положив. Це вже в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, один, 12, 13, 14, 16 ряд іде. 16. Отак шлакоблока потрохи підвозимо, підвозимо. Уже 16, а нам треба 19. Ну, 19-20 там. 19 це вже на балки, а 20 це підпирати там під балки і під метал буде. Отак воно виходить. Давно не знімав. Бо щось так не хотілося знімати. Це, думаю, треба підзняти на пам'ять. Ну, отак от тут вже. Вчора положили ми там углову. І там лежить. Вчора це я прогнав. Попідмазували шви трохи, і там знаружі вже. Там зараз будемо нитку натягувати. Потихеньку будемо нитку натягувати. Зараз натягнемо і буду ложити опять. Це той, що зв'язує. Ці отак ідуть, а цей отак. От він, звісно, довгий такий. Ну, довго йти. Морально. Оце вже я йду. Оцей, що отак от. Надо буде їхати ще уголки купляти сюди. Вже будемо уголки ставити, то що отак, отак, і треба сюди, ну, на уголки. Ну, поки ми, якщо не куплю, то будемо ще опять другий ряд іти. Просто сюди не будемо заходити, ну, вигнати оці всі стінку. Ну, подивимося, бо треба буде і це знімати, то що сюди теж треба. Тут буде в пів шлакоблочини. Тільки там теж 5 чи 6 рядів, щоб. Ну, як на тому складі, коротше. У нас сьогодні аж морозець був, бо вода замерзла. Ну, а так, вроде би, получається в мене. Ложу сам. Ну, і брат допомагає. Ну, він отут вилажує, а я на длині ложу. Отакі діла. Перший раз в житті оце його ложу. Ну, вроде бы нормально получается. Сейчас це знутрі. Сейчас покажу снаружи. Отак снаружи воно получается. Ну, шви замазуються і діло йде.
Тож, дні випадали, бо я ж кажу, ми б вже ну, построїли би. То сіялись, то бедетувалися, то погода не давала, то не да, ось їздили по сівалку, там культиватор, день теж випав. День там, день там. Ну, а так, шлакоблок у нас беушний, є і, бачите, тріснутий. Ну, його я внутрь ложу. А той, що цілий, ложимо на наружу. Все під нитку, все і уровнем міряю снаружи трохи, щоб ровненько була стіна. Угли теж. Угли саме довго, це, блін, просто ну. Раствор ми мішаємо 4 відра піска і одне відро цемента. Ну, пів мішка цемента. Такий раствор 1 к 4, якщо так. Чи як воно правильно? Ну, 4 відра піска і одне відро цемента. Ліса, звісно, це класно. Помагають дебело. Ну, вже ліса ставляємо і от зараз будемо закидати оцей стол, бо ми переносили їх вчора, щоб поставити сюди углову там. На углах везде сітка. У відео, я думаю, оночки, бачите, її видно. Вона і сюди йде, і сюди. Ну, щоб держало угол. Тут засверлюємося, <clears throat> кажуть, там три ряда. І тут так же ж само. Все засверлюємо, щоб нікуди нічого не відходило. Ну. Коротше, робимо як для себе. Я ж кажу, скоро будемо знімати оцей ряд шифера, щоб там ряд гнать. Тоді я думаю, що ми отут будуть прути такі виходить. Ну, не тут, а я не знаю, на якому ряду ще не, ну, подивимося, на предпоследньому чи там на 17-му будуть виходити прутки. Ну, со стінки десь на, та ну, щоб сантиметрів 15-20 там куски арматури будемо ложити, щоб прив'язати кришу. То що ми там вже прив'язували, там ми позабивали прутки, то що було, вроді би все накрили, а воно вітер у нас такий в цьому году був. Чуть, блін, не зняло. Ну, все обійшлося, ми вспіли, поприв'язували його все. Все чітко. А потім доложимо стіни, не знаю, що ми будемо накривати, чи не будемо в цьому году. Не знаю. Не будемо готувати тут основання під на пол. Я думаю, що може треба буде і накрити, а там буде видно.
Як воно в нас буде, бо щось таке все нестабільно. Ну, а ми строїмося потихеньку. Я ж кажу, тут основання треба буде зробити. Основання будемо завозити вже ж наш там мусор. Там мусор, кирпичі, оце все, ото там весь мусор. І я привозив окрошку оцю з асфальта. Будемо отой мусор, і тоді все окрошкою асфальта, тоді буде в нас щебінь. Та ну не сильно багато щебня розстетувати. Ну тут, понятно, як небагато, газон, мабуть, піде. <laughs> І зверху все отсевом заложить. І все, і тоді ждать, то що я думаю, ми не вспіємо до морозів залить пол. Бо у нас сьогодні вже були морози. Я не знаю, у відрах вода замерзла. То що тут нема води. Ми приносимо сюди воду. Позамерзала у відрах вода. Так то просто зверху зашерхало, а то отак десь і стінки вокруг відра всі замерзли. Так пісок у відрі стояв, замерз. Ну а ми ложили вроде би нормально. Раствор. Головне, щоб не розірвало. А, отака ось очки сітка. О. От така. Ложиться. Може, воно і не треба, ну ложимо. Та ну як не треба, воно все одно лучше. Я ж кажу, буде нормально, я думаю. Як доложу, то що вже, блін, звісно, тяжко ложить. Ну нічого. Потихеньку, потихеньку. Вначалі ми тут ложили і по 120 штук у день. А тепер у нас наверху йде десь 50-60. Ну це не напрягаючись взагалі. Ну, потихеньку ми то заколотим, то віддихнем, то ще щось. А так 50-60. Якщо усердно, то можна і більше. Ну а так 50-60, то що як багато положиш, тоді на слідуючий день тяжкувато ложить. Тоді на слідуючий день взагалі буде менше. Ну а так, бачите, як шви замазалися. Це в нас було, що в нас вітер сильний був, нитку натягували, а воно її зносило. Бачите, як воно міняє вид. Блін, вже сонце піднімається.
Бачите, як так, а як так. Це все буде теж замазуватися, щоб не було щелей. Може, якщо вспінемо в цьому, замажемо. Може, будемо і в тому, що ми в тому году строїли, теж у нас теж до половини, тож, то що там, де була сімочка, ми трохи одібрали ще її. І ну, є містами, що тут застряє. Ні, таке не треба. Треба, щоб отак було чітко все. Нічого не застряє, ніде не остається, все зібрали і все. От такі діла. Ворота скоро вже будуть. Дойдемо. А там буде видно, що ми будемо далі робити і як. Ворота ці більші на, не помню, на 20 сантиметрів. Ну, ні, то, що ми тоді там листи обрізали, це зробили, щоб не обрізати. Наверх буде, я чисто не помню, 150-й, наверное, уголок. На низу у нас сотий. Чи 70-й. Та ні, вроде бы сотий. Ну да. Сотий. А наверх буде, я не знаю, не помню який, чи 120, чи 150. Надо буде на том поміряти, теж поставимо. Отакі діла. Отака вже конструкція получилася. Ні разу не ложили. Перший раз оце ложимо, що самі. Получається. Нормально. Як швидше підмажеться, так вообще буде. Мені нравится. Ну, вже як положимо над уголком, там ще трохи виложимо, може, і до кінця, і тоді ще раз підзніму відео. То що часто тут нема що знімати. Це так, на пам'ять. Я ж кажу, часто нема що тут знімати, що ложиться і ложиться. Не буду ще, які шлакоблоки тут ложаться. І такі, і такі, і тут ну, і чистимо. Ну, короче. Ну, сьогодні ми, якщо все нормально, проложимо ці 50 штук, тут чи 60 вроде. Ну, багатенько йде отсюда. Бо в мене там є. Казали, де купити можна. Ще, мабуть, привеземо 300 штук. У нас шлакоблок купляємо ми, якщо такий, но не очень, по 15, 10, 15 ціна, ну, разна ціна, то що шлакоблок весь разний. Ну, форми, звісно, були тоді Не очень. То що мені попалося, були там, ми на угли ложили тут внизу новенький. Чітко угли, чітко, все красиво. А за цього, звісно, то форма крива була, наверное, ну, то він отакий, то отакий, то отак овальний. Короче, не скучно. Я ж кажу, 10, 15, навіть і 20 було, що ми купляли. Це беушний. Ну, отакі діла. Така у нас ціна на цей шлакоблок. Ми і свій ще тут, ну, разний, короче, у нас теж трохи було і свого, і, ну, і купляємо. Ну а що? А новий куплять по 35-40, якщо 42, ну, якщо є купить беушний, на що куплять той новий? І він новий трошки, ну, хуже, тонше. Не знаю, може він то ровнее, ну тонший. Ну, отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.